Вітаю, друзі! Як обіцяв раніше, до вашої уваги представляю 4.3 моніторчик. Зроблений спеціально під кремінець, але його можна використати і під інші задачі. В ньому є вбудований акумулятор на 3000 mAh. Кнопка живлення, зарядний порт. Ну і, собственно, кришечка, яка захищає наш екранчик, шторки, якщо нам треба використовувати його назовні, трошки затінити його. І я зробив також кронштейн для прикріплення його до кремінця. Зараз я продемонструю, як це працює. Беремо кремінець, вставляємо, продіваємо резинку. Тут наша петля, оця. Не знаю, як воно буде у роботі. Може, цю петлю треба буде зробити помощніше. Так, таким чином просовуємо між цими бороздками і закріпляємо. Ну, от такий вигляд має прибор під час його інсталяції на сам кремінець. Ну, досить, ну, понятно, що воно бринчить, але не відвалюється, <laughs> можна так сказати. Так, ну тут тюльпанчик папа RCA-шний. Вставляємо його до порта цього відеовиходу. Робимо, відкриваємо кришечки ці. Так, включаю його. Бачимо, я зробив індикатор, щоб було видно, включен чи виключений. Включаємо кремінчик. Давайте я поставлю зараз сюди, покладу, піду дрончик включу, щоб він почав щось нам показувати. Так. Особливість цього екрану в тому, що він, поки нема відеосигналу, він, ну, бачите, він блимає, але переходить опять в режим очікування, тому він досить економний. Так. Ну, у нас на третьому каналі щось зловило. Переходимо в перегляд. Ну, от ось така картинка. Досить жваво видно все. От.
При включеному приборі в режимі очікування він споживає десь близько 20 мА. Під час перегляду там близько 300 мА. Тобто з урахуванням КПД на перетворювачах, то десь там, я думаю, 330 ми маємо споживання. Але воно таке високе, коли ми передивляємось під час перегляду перехопленого каналу. Коли ми, наприклад, я зараз уйду нижче, де нема цього відео, я, ну, бачите, він зразу виключається. Не знаю, плохо, добре. Мені здається, що це навпаки краще, ніж він постійно включений. Вертаюся обратно, він включається. От така штукенція получилась. Досить компактна. Прикольно, що він має екранчик. Це я ж намалював, обіцяв корпус намалювати. Оце я його зробив. Досить. Тут є у нас вухо, за нього можна кудись його підвісити. Ну і за це ж вухо чіпляється резинка, коли його в переноску. А може, вже в продакшн версії я зроблю тут якийсь тримач для цього, для провода, щоб його отак защолкувати. Ну, це наступна версія. Це ж в мене прототип більш-менш такий вже обкатаний. Але на продаж, я думаю, це буде за 2 тижні, коли мені прийдуть запи, то я оцю рамку перероблю трошки, зроблю здесь якийсь защіпку якусь таку, щоб цей хвост не болтилявся. Така поделка получилась. А це стандартні тут яркість, ну, менюшка, коли він включається, тут можна міняти і контрастність, яркість, ну, такі речі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.